Весна вже майже тут, друзі мої. І пташечки вже собі починають співати, скоро будуть всі дерева розквітати. Подивіться, як прекрасно. Знаєте, що я вам скажу і пораджу? Ви собі просто один раз, як будете десь ходити, гуляти чи проходитись, просто зупиніться на секунду і насолодіться цією природою, тому що природа — це є щось більше, ніж просто слово. Це дійсно треба його зрозуміти, треба трошки подихати цим свіжим повітрям і просто побути разом з собою в своїх думках, і воно вам дуже сильно допоможе. Повірте мені, попробуйте наступний раз це зробити, коли ви будете собі гуляти або з вашим домашнім улюбленцем собі гуляти на дворі. Це дійсно прекрасно. Всім доброго дня з міста Едмонтона. Сьогодні ще один день, ще трошки холодно, але дуже-дуже скоро вже весна, вже чути її в повітрі. Знаєте, як це є, це відчуття. Трошки все краще, трошки настрій кращий, ніж в загальному зимою. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, чому українців звільняють і що вам не робити, і які помилки вам не робити, коли ви приїдете в Канаду і будете працювати на роботодавця або вже працюєте. І це може вам дуже сильно допомогти в майбутньому. Так що давайте, залишайтеся до кінця і поїхали. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають українцям в Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше. Я вже чув не одну історію, на жаль, що українців звільнили з роботи. І навіть чув такі історії, що українці говорять, що канадійців звільняють із-за того, що просто бачать українця на вулиці, і вони готові, як то кажуть, взяти його на роботу замість канадійця.
Повірте, тут таких немає речей, як канадійців не звільняють суто, щоб взяти українця на роботу. Звичайно, українці є роботящі люди, всі це знають, і українців дуже сильно хочуть бачити роботодавців себе на організаціях, компаніях, і це є правда. Ну, якщо людина працює, якщо людина не порушує ніякі правила і приходить на роботу, то нікого не будуть просто так звільняти. А канадійців не звільняють із-за того. Канадійці можуть звільнити із-за якоїсь причини і просто потім взяти українця, тому що зараз нас багато і всі шукають роботу. І тому деякі люди собі думають, от, його звільнили із-за того, що я українець. Тут такого нема, тому що це є дискримінація, і всі тут рівні, і всі однаково один до одного відносяться. І тому Канада є такою хорошою країною за того, що просто немає ніякої, знаєте, різниці між хто ви є і звідки ви приїхали. Почнемо з того, що в Канаді працює така система, що дуже все буде залежати від ваших роботодавців. Якщо ви навіть попадете на таку професію, навіть десь на прибирання, чи просто десь там в якійсь школі працювати, нема різниці, яка професія. На початку ви все рівно десь будете працювати, і хтось буде вашим начальником, і, можливо, цей начальник буде з таких людей, які вам будуть не подобатися, або буде вам платити замало на ваш розсуд. І ви із-за того, як то кажуть, не будете задоволені, зможете з ним посваритися, або зможете комусь щось наговорити на вашій компанії. І це дуже треба бути обережним, тому що в Канаді така ситуація працює, що ви своїми співробітниками можете наговорити багато, їм сказати, що це замаленька зарплата, на вашу думку, що вам не подобається ця робота, що це дурна робота. І той співробітник буде вас підтримувати, ви від того ще будете більше і більше відкриватися. І потім, знаєте, що станеться? Цей співробітник піде до того начальника і йому розкаже всю правду. І цей начальник буде мати на вас величезний зуб і просто зробить так, щоб вас звільнити. А в Канаді, повірте, якщо немає нічого гіршого, як роботодавець звільняє вас. Тому дуже в багатьох ситуаціях, якщо організації не подобається, наприклад, якась людина або особа, то вони можуть, якщо вони хоч мають капельку поваги до тої людини, то вони можуть тій людині сказати, або ти йдеш сам або сама, або ми тебе звільняємо. І переважно в 95% ситуаціях виходить так, що та людина вибирає, щоб їй ніби, як то кажуть, що та людина сама звідти йде, що її попросили звідти піти. Тому що це все дуже буде залежати в майбутньому, як попасти на наступну роботу до іншого роботодавця і більше. Бо коли ви підете, наприклад, на іншу роботу і ви дасте своє резюме, ви там залишите номер переважно вашого колишнього роботодавця або організації, в якій ви працювали. І потім цей новий ваш роботодавець може подзвонити в ту організацію і розпитати про вас пару слів. І якщо цей роботодавець вас звільнив, і ви, наприклад, дійсно вас звільнив, то він про вас хороших речей не скаже. І це може коштувати вам роботи вашої мрії і роботи навіть, яка буде оплачуватись набагато більше, ніж минула, в якій ви були. І це може зіпсути вам дуже сильно Ваше майбутнє тут в Канаді. Тому це відео я роблю спеціально для того, щоб відкрити вам очі, що українці вже помиляються, і українці вже кажуть, а я не хочу там принижуватися, а я не буду то робити, тому що мені то не подобається, я піду десь інше і буду десь інше працювати. Так, ви може й десь підете, але ваша репутація в Канаді від того постраждає. І якщо ви хочете залишитися в цій країні, то вам треба дуже сильно про це подумати, що так, можливо, на початку я не кажу, що це правда, що робота вам буде не подобатися, так, вона замало оплачувана. Я з вами повністю в всіх цих факторах згіден, але просто деколи треба взяти, насильно усміхнутися, попрацювати там місяць-два і тихенько піти, або просто тихенько піти, сказати: дуже вам дякую за шанс, дуже вам дякую за можливість, але мені треба звідси піти і все. Просто піти собі, але ззаду вас ви лишите дуже приємну енергію, приємну атмосферу. І цей роботодавець потім в майбутньому ще за вас скаже добре слово, і це як лотерея для вас потім допоможе вам отримати хорошу роботу. І тому з самого початку починайте з найкращого. І пам'ятайте то, що ми є українці, і ми повинні один одного підтримувати, і ми один одному повинні показувати один одному приклад, і також ми маємо представляти Україну, бо багато націй дивляться на нас, і зразу може одна людина щось погано, неправильно зробити, і зразу всі будуть думати, що вся нація така. І то є багато людей, бо тут дуже багато мультинаціональностей різних, і люди по-різному на це все сприймають, і це треба бути дуже сильно обережним. Але українців звільняють, але дуже мало. Це просто, знаєте, це такі мізерні, мізерні історії, що це навіть не смішно. Але ці люди, які попали на такі ситуації, на жаль, їм зовсім нелегко буде в майбутньому в Канаді закріпитися. І саме головне, що в Канаді дуже працює це добре слово. Це добре слово, що хтось за вас скаже. І, на жаль, в Канаді отримати хорошу професію, хорошу роботу, то треба мати знайомства. І в більшості в світі так працює. Ну, в Канаді це дійсно на практиці майже завжди, навіть якщо у вас є там освіта, я не один раз з цим стикався, що навіть якщо у вас є освіта, вища освіта, нема значення, то на ваше місце можуть взяти людину, яка навіть не має цієї вищої освіти, а потім вони тій людині скажуть: та-та, потім за рік, за два ми тобі дамо якісь курси, підеш на якісь курси, і все, і отримаєш цю якусь там сертифікат, принаймні, щоб мати якусь освіту, щоб працювати на вищій якійсь посаді. Тому дуже-дуже це треба розуміти. Я тому зробив це відео, щоб вам трошки, як то кажуть, допомогти з тим. Просто не звертайте деколи увагу на це все, бо в житті завжди будуть ці проблеми, і в житті завжди будуть ті роботодавці, знаєте, які будуть спеціально щось робити або заставляти вас робити.
Не треба ніколи принижуватися, тому я просто кажу, просто підіть звідси, не треба там нічого нікому доказувати, вказувати, бо ви ніколи не знаєте, що та людина, які та людина має зв'язки і з ким та людина зв'язана. І в майбутньому, можливо, ви будете працювати на роботодавця, який є найкращим другом цієї людини, в якої ви не хотіли працювати, яка до вас погано відносилася. І це саме краще. Я думаю, що це дуже-дуже важлива інформація. Тому будьте обережні, з ким ви спілкуєтеся на роботі, бо тут в Канаді ніхто в очі так не буде вам говорити, бо всі трошки, можна сказати, не то, що бояться, а просто знають, що це неправильно, але за спиною майже всюди говорять, навіть і в Україні, навіть в Європі, навіть в інших країнах. Ну, в Канаді дуже треба бути обережним, особливо на початку, тому що ви пам'ятайте про те, що ви приїжджаєте в цю країну, навіть якщо ви жили в інших країнах, немає значення, це є нова країна для вас. Ви повинні бути обережними і перший, другий рік трошки, трошки так, знаєте, ззаду посидіть, поспостерігайте, подивіться, як це все буде далі. І щоб не наламати собі дров, бо наламати дрова собі то так легко, повірте мені, все повністю зіпсути. А от назад вернутися, вилізти назад на оцей пагорб буде дуже-дуже складно. І я надіюся, що я зміг трошки вам щось роз'яснити і пояснити. І якщо вам подобається, що я роблю, ставте вподобайку, залишайте коментар. Я бажаю вам тільки самого, самого всього найкращого. Головне – успіху, здоров'я і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами, друзі мої.